Так, темненький. І темненький. І темненький. Все, поїхали в село. Здрасте.
Добрий день. Мені не треба хліба, а сусіда немає.
Не будете брати.
У, у Києві він немає.
Ага, я дивлюсь, що не, нема. Не приїжджав вже цей раз, да? Уже зимою вже менше буде приїжджати.
Да він, мабуть, взагалі зимою не буде приїжджати.
Ну да, да, що тут робити зимою? Холодно.
Ну, топить груби треба все.
Топ, топить тільки, да.
Так що.
А тут ніхто і не брав, ні, ні разу.
Це з Києва теж приїхав.
А, теж приїжджають так на вихідні, да?
Божечки.
Понятно. Ну окей тоді, поїхав далі. З хлібом що сьогодні взагалі не йде. Ніхто не купує. Деякі вже виїхали з села в місто. Нема людей. Ну, приїжджають тільки влітку, теплу пору року. А деякі не хочуть купувати, кажуть, що є. А хтось зовсім не виходить з хати. Здрасте. Білий і темний.
А здоба є у вас? Буває якась?
Ні, не, не, не цей, да.
Нічого не буває. Давайте мені один білий. І давайте попробуємо цей кирпичик.
Який? Темний?
Оцей, ага. Так, а ну тихо, директор прийшов. Тут ми знайдемо. Спасибо, не надо, пів хліба не йде. Ну, отлично. Я вам ото там дивка покажу.
А що ти береш?
Один такий, один такий.
Білий і темний, да?
А того не бери собі круглого?
А я хочу попробувати оцей. Я ж вообще ж хліба їсть страшний.
Ой-ой-ой. Дійсно, так і є. Люди кажуть, що коли осінь настає, то людей в селі стає менше.
Приїжджають там на день-два і їдуть в Київ або в інше місто, з якого приїжджають сюди. Так що нема сенсу возити сюди вже хліб. За... Собаки бігають перед машиною. За три буханки, які я привезу сюди, ну зовсім нема сенсу. Навіть це не відіб'є на паливо. Так що це заключний випуск по моєму соцпроєкту «Хліб у село». В селі ось такий от магазин, тобто тут купити нічого не можна. Я е, вирішив робити добру справу, привозив сюди хліб, щоб люди могли купити, щоб свіженького скуштувати. Але на сьогоднішній день вже ніхто хліб не купив. Окрім однієї пари, дякую вам, що ви взяли в мене хліб. Цей мій соціальний проєкт «Хліб у село» продлився три випуски. На цьому я офіційно його завершую. Всім успіху!